Валюта б'є чергові рекорди, Всесвітній день здоров'я і велике православне свято. Далі про все це коротко.
Курс долара побив позначку дванадцять гривень опівдні на міжбанківському валютному ринку, повідомляє Інтербізнес-консалтинг. У хмельницьких обмінниках найдорожче продавали зелений за одинадцять дев'яносто, а найчастіше за одинадцять сімдесят. Пішли вгору і євро на тринадцять копійок при купівлі та на сім у продажу. По обіді курс трохи відкотився.
Сьогодні вранці біла Б М В в'їхала в паркан на Вокзальній вісімдесят вісім. Водій з місця пригоди зник, а справа вже до обіду набула ознак таємничості, бо в авто знайшли дозвіл на керування, виданий командиром «Беркуту».
Сусіди, які налаштовані дуже агресивно стосовно працівників міліції. Було прийнято рішення і висунулися ще дві оперативні групи сюди, в район цього місця скоєння Д Т П.
Стаття сто двадцять два зі значком чотири «Залишення місця пригоди». І ще є підозра про те, що даний водій може перебувати в стані алкогольного сп'яніння.
Вже по обіді на місце пригоди з'явився молодик та назвався водієм, але прав, як з'ясувалось, ніколи не мав.
Ви посвідчення водія маєте?
Немає. Я раніше на машині не отримував, не маю бажання отримувати.
Коли, колись його отримували?
Докладніше про дорожньо-транспортну пригоду дивіться вже завтра. Ми додамо подробиць та спробуємо з'ясувати, що у цій аварії приховували. Традиційно сьомого квітня світ відзначає День здоров'я. Цьогоріч особливу увагу приділяють профілактиці та боротьбі з трансмісивними хворобами. Їх спричиняють укуси кровососних комах і кліщів. У санепідемслужбі хмельничан застерігають пильнувати, аби не підхопити небезпечну інфекцію за кордоном або під час відпочинку на рідній природі.
Ми бачимо, як змінилась температура повітря в довкілля, як змінилась міграційна знову ж структура, помінявся досить видовий склад збудників, і у нас існують на сьогоднішній день умови в області для того, щоб могла виникнути незавізна, незавізні випадки малярії, а місцеві випадки малярії.
сьомого квітня церкви, що живуть за юліанським календарем, відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це третє за значимістю народно-релігійне свято після Великодня і Різдва Христового. В основі свята блага вість Архангела Гавриїла Діві Марії про народження у неї божественного немовляти, Спасителя роду людського.
Мы видим, что на царских вратах вот всегда изображается икона Благовещения Пресвятой Богородицы. Это как символ того, что с этого момента начинает открываться нам будущая жизнь, будущее откровение Царства Небесного, которое уже совершается в этой жизни.